Всі ми бажаємо кращої долі, а ті, хто вже зрозумів, що неможливо бути щасливими серед нещасних, намагається підвищувати свою свідомість, винаходячи спосіб покращити цей світ. Ми шукаємо куточки заспокоєння, вимовляємо афірмації, медитуємо, звертаємось до підказок історії, записуємо і цитуємо вислови мудреців, навчаючи підростаюче покоління. І це все чудово. Та є одне але. Не варто забувати, що планета Земля – це планета дії і справжній полігон випробувань. Світ зміниться скоріш, якщо почати з малого, посадити дерево, викопати колодязь, та й просто почати робити те, чого боявся чи не наважувався через думки інших. Подолати страх і зробити хоча б маленьке відкриття можна тільки на шляху, проходячи круті сходи за назвою «Школа життя», не зважаючи на натовп. Тільки ідучому небеса подадуть руку у вигляді потоку чистої енергії. І ти будеш крокувати веселкою долі один, тому що вона призначена тільки для тебе. Люди спочатку крутять біля скроні, сміються з тебе, потім, дивлячись на твої плоди та успіхи, захоплюються та беруть приклад. Першим завжди важче всіх. Та кожен рано чи пізно пройде своєю стежкою і набере досвід, закриваючи порожні комірки своєї матриці і таким чином здобуваючи мудрість, поповнюючи засіки душі. І з часом, діставши відтуди зерна знань, підтвердженого практикою досвіду, можна буде передавати їх іншим за допомогою особистого прикладу, випромінюючи енергію перетворення. І світ заграє гамою гармонії та любові. Підписуйтесь на канал, чекаю ваших коментарів. До зустрічі!